Промоніторити динаміку стану природних річок з українського боку Уж, зі словацького Лаборець – мета проєкту «Навколишнє середовище для майбутнього через наукову освіту», над яким уже 2 роки працюють на біологічному факультеті Ужгородського національного університету.
Для цього, власне, відібрані такі точки на річці і Ужа, і Лаборця, де, ну, по нашим міркам різний ступінь забрудненості води. Відповідно, відбиралися проби води, здійснювався їх лабораторний аналіз, а також визначали види індикатори, біоіндикатори, які вказують на наявність тих чи інших домішок у цих ділянках, власне, водойм. Залучені ряд спеціалістів, біологів, це і ботаніки, і зоологи, і мікробіологи, і ряд інших.
Це, власне, лише наукова складова проєкту. Є ще освітня.
Освітня ж передбачала залучення до цього проекту чотирьох ужгородських шкіл. Це були школярі, це були вчителі, яких ми навчали в рамках воркшопів, як в польових умовах, так і в лабораторних.
Освітня складова проєкту передбачала воркшопи, де фахівці показували результати досліджень забору проб із води, визначали хіміко-фізичні параметри.
Для цього були закуплені дороговартісні прилади, і в нас сьогодні є облаштована лабораторія така моніторингу водних і наземних екосистем, облаштована, і ще деякі обладнання в процесі закупівлі, але вже ми можемо багато чого показати нашим студентам, що насправді розширює наші можливості в цьому напрямку. Ну, а безпосередньо ще також докуплено буде і мікроскоп дуже хороший з камерою, з забезпеченим комп'ютерним.
А так тривають воркшопи.
Учні і студенти проведуть мікробіологічний аналіз води на диференційно-діагностичних поживних середовищах і розглянуть під мікроскопом, які типи водоростей, які можна використовувати для біоіндикації забруднення навколишнього середовища, виявляються в цих пробах води.
Зона дуже чистої води, до прикладу, поблизу сіл Кам'яниця, Невицьке. Середні показники у селі Сторожниця. Найбільш забруднена вода поблизу Боздоського парку та безпосередньо біля стоків, куди впадає вода з очисних споруд. Такі попередні результати проєкту, каже експерт із мікробіології Марина Кривцова.
Є ділянки, так звані олігосапробні зони, зони чистої води, там, де на чашці Петрі візуалізується декілька колонієутворюючих одиниць сапрофітних бактерій, і у зоні річки, яка протікає поблизу Боздошського парку, там, де впадають води з очисних споруд, ми виявляємо і умовно-патогенні мікроорганізми, ті, які, в принципі, відносяться до санітарно-показових, і ця вода належить до полісапробної зони. Відповідно, ми можемо рекомендувати в цих місцях не рибалити, не влаштовувати зони відпочинку.
Найгірший стан води за очисними спорудами Ужгорода – те, над чим варто задуматись і діяти, каже Ярослава Гасинець.
Ясно, що вони вже свій термін придатності, напевно, вже і термін експлуатації підійшов логічного завершення, і сьогодні і мешканців набагато більше в Ужгороді, ніж тоді, коли він був створений. Відповідно, я думаю, що органам місцевої влади треба шукати кошти. Я розумію, що стан війни, але, можливо, грантові для того, щоб наші очисні споруди трошки справніше працювали.
Дослідження в природі та в лабораторії виконують також студенти і школярі.
Студенти залучені до виконання дипломних робіт, школярі теж виконують роботи Малої академії наук. І ми розробляємо, даємо рекомендації для експертів, для шкільних вчителів і разом з словацькими колегами розробляємо методичні рекомендації для робіт такого типу, для впровадження науки в освітній процес.
Проби води досліджують диференційно-діагностичним методом.
Тобто, якщо оці показники будуть перевищувати гранично допустимі концентрації, це говорить про те, що є потенційне джерело забруднення.
Це ендо на дослідження кишкової палички, кров'яний агар на дослідження патогенних мікроорганізмів, м'ясопентонний агар на дослідження загального мікробного числа та сабуру – це дослідження грибів. Ми брали 100 мікролітрів води, капали на ці поживні середовища, треба було їх розмістити по всій площі, щоб мікроорганізми виросли. Ось, і відповідно поставили термостат при температурі 37 градусів по Цельсію на добу, для того, щоб відповідно через день 24 години визначити, провести облік результатів.
Хімічний аналіз деяких показників поверхневих вод – частина обов'язків у межах проєкту Владислава Міротенка, завідувача кафедри ентомології та збереження біорізноманіття.
Ми час від часу періодично відбираємо проби з річки і визначаємо в них деякі хімічні показники. Зокрема, вміст іонів кальцію, вміст хлоридів, вміст нитратів, а також кислотність води. Задля визначення цих показників в рамках проєкту нам був закуплений така автономна станція для визначення якості води, яка нам дає можливість всі ці показники обліковувати.
І результати такого аналізу непогані, каже Владислав Міротенко.
Не те, що на здивування, але якість води саме за цими аналізовими показниками досить хороша. Ні жоден з показників за часи, от час наших досліджень, а вони вже у нас проводяться, десь ми почали це Визначати їх в березні місяці цього року. Всі показники знаходяться в межах норми, причому, ну, дуже далеко від гранично допустимих концентрацій, тобто значно нижче них. Якість в цьому плані, за цими показниками, якість води хороша, можна сказати.
У межах проєкту видали також навчальні матеріали екологічного спрямування. І це ще не все, каже Ярослава Гасанець.
Готується наукова стаття серйозна, яка буде видана в виданні з імпакт-фактором. Ну і такою вершиною айсберга це створення такої біолабораторії з віртуальними компонентами, де можна в онлайн режимі прослідкувати динаміку стану цих водойм, власне, як річки Уж, так і Лаборця.
Освітня складова неможлива без наукового підґрунтя. На біологічному факультеті хотіли б, щоб проєкт продовжився. Поки ж його завершують узимку. Утім, завершується лише проєкт, а його напрацювання, до прикладу, онлайн-біолабораторія, залишається і буде корисною для студентів біологічного факультету, а також для вчителів, викладачів, усіх, хто цікавиться природничим напрямком. Віртуальну лабораторію продовжуватимуть наповнювати й надалі, і вона буде доступною для всіх.